ЧеськаПоліція почала ретельні перевірки місць проживання українських біженців, а все через випадки подання фіктивних даних. Тож підписуйтесь на наш канал, зберігайте собі це відео та поширюйте його, щоб ще більше українців, які проживають в Чехії, дізналися про це. Так, ЧеськаПоліція розпочала активні перевірки реальних місць проживання українських біженців, які отримали тимчасовийЗахист в Чехії. Це пов'язане із збільшенням випадків подання фіктивних документів про місце проживання. Згідно з правилами, українці в Чехії повинні надавати інформацію про своє актуальне місце проживання. Але якщо раніше поліція обмежувалась перевіркою документів щодо підробки, то відтепер правоохоронці відвідують вказані адреси. І якщо українці там насправді не живуть, надана інформація вважається неправдивою. А це, відповідно, може мати серйозні наслідки. Зокрема, через це українці можуть втратити можливість отримувати фінансову підтримку від чеської держави. Як кажуть у департаменті поліції у справах іноземців, у 2024 році виявили вже майже 1500 осіб, які отримали тимчасовийЗахист, але при цьому не перебувають або ніколи не перебували за вказаною адресою. Тому українським біженцям у Чехії важливо дотримуватись правил і надавати достовірну інформацію про своє місце проживання. Це дозволить не лише уникнути проблем із законом, а й отримати фінансову та гуманітарну допомогу. Також нагадаємо вам, що 1 вересня 2024 року українські біженці в Чехії через зміни умов надання державного гуманітарного житла повинні залишити безкоштовне житло або домовитись про його оплату. Друзі, а що ви про це думаєте?